Отриманий многочлен – це мінус а в четвертій, мінус 22а квадрат b плюс b в кубі. Замість зірочки запишіть такий многочлен, щоб після зведення подібних членів отриманий многочлен не містив змінної а. Тобто в результаті ми маємо отримати просто число. Так, перше. 4а квадрат мінус 3аб плюс b плюс 8 плюс, ставимо дужечки, дорівнює. Так, 4а квадрат має зникнути. Значить, ставимо мінус 4а квадрат. Мінус 3аб також містить змінну а, має зникнути. Тобто це буде плюс 3аб. Б – це не а. Дивіться, нас просять, щоб отриманий многочлен не містив тільки змінної а. Отже, b ми залишаємо. І число 8 ми залишаємо. Так? Тобто результатом є многочлен, давайте його запишемо, наша зірочка – це мінус 4а квадрат плюс 3аб. В результаті отримаємо b плюс 8. Цей многочлен не містить змінної а. Номер 2. 9а в кубі мінус 9а плюс 7аб в квадраті плюс bc плюс bm плюс зірочка, запишемо в дужечках, дорівнює. Так, змінна а має зникнути. Тобто 9а куб потрібно додати мінус 9а куб. Мінус 9а потрібно додати 9а, щоб 9а зникнуло. 7аб квадрат потрібно відняти 7аб квадрат. BC та BM, ці два одночлена, не містять змінної а, а отже можна їх залишити. Тобто в результаті отримаємо BC плюс BM. Цей многочлен не містить змінної а. А отже відповідь, наша зірочка – це мінус 9а куб плюс 9а мінус 7аб в квадраті.
Вправа номер 358. Замість зірочки запишіть такий многочлен, щоб після зведення подібних членів многочлена вираз не містив. Перше, не містив членів з х квадрат. Давайте перепишемо. 3х квадрат плюс 5х квадрат y плюс 7х мінус 8y плюс 15 плюс зірочка. Що нам потрібно додати? Так, щоб в результаті у нас не було членів з х квадрат. Тобто одночлени з х квадрат мають зникнути. 3х квадрат має зникнути, мінус 3х квадрат. 5х квадрат y має зникнути, мінус 5х квадрат y. Інші одночлени не містять членів, не містять х квадрат, тобто ми можемо їх залишити. Відповідь, многочлен, який потрібно додати, це мінус 3х квадрат мінус 5х квадрат y. Номер 2. Цей многочлен, результат додавання, не має містити членів зі змінною х. Перепишемо. 3х квадрат плюс 5х квадрат y плюс 7х мінус 8y плюс 15 плюс, відкриваємо дужечку. Результат не має містити членів зі змінною х. 3х квадрат має зникнути, мінус 3х квадрат. 5х квадрат y має зникнути, мінус 5х квадрат y. 7х має зникнути, мінус 7х. 8y та 15 ми можемо залишити, так як вони не містять змінну х. Тобто відповідь, наша зірочка – це мінус 3х квадрат мінус 5х квадрат y мінус 7х. Номер 3. Результат не має містити членів зі змінною y. Перепишемо. 3х квадрат плюс 5х квадрат y плюс 7х мінус 8y плюс 15. Плюс додаємо. 3х квадрат залишаємо. Тут немає змінної y. 5х квадрат y має зникнути, так як цей одночлен містить y. Мінус 5х квадрат y. 7х залишаємо. Мінус 8y має зникнути. Потрібно додати плюс 8y Плюс 15 ми залишаємо. Отже, відповідь потрібна наша зірочка – це мінус 5х квадрат y плюс 8y. Вправа номер 359. Подайте у вигляді многочлена число, яке складається. Перший випадок. 4 сотень – це 4 помножене на 100 плюс х десятків – це х помножене на 10 та y одиниць плюс y. Тобто це буде многочлен 400, запишемо в стандартному вигляді, плюс 10х плюс y. Номер 2. Складається з а тисяч, записуємо а помножене на 1000, b сотень, b помножене на 100, 5 десятків, 5 помножене на 10, це одиниць плюс c. Перепишемо в стандартному вигляді. Це буде 1000а плюс 100b плюс 50 і плюс c. Вправа номер 360. Подайте у вигляді многочлена вираз. Перший. С, Б, А, рисочка зверху. Дивіться, що означає цей запис. Цей запис значить, що це многочлен, у якого С тисяч, С сотень, Б десятків та А одиниць. Дивіться, С сотень, С помножене на 100, плюс Б десятків, Б помножене на 10 та А одиниць плюс А. Запишемо в стандартному вигляді. Це буде 100С плюс 10Б плюс А. Номер 2. А, Б, С рисочка мінус А, Б рисочка. Переписуємо. А сотень 100А плюс Б десятків плюс 10Б плюс С одиниць плюс С мінус, відкриваємо дужечку, А десятків 10А плюс Б одиниць плюс Б. Робимо спрощення, відкриваємо дужечки, 100А плюс 10Б плюс С мінус 10А мінус Б. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 100А мінус 10А буде 90А.
10b мінус b буде 9b. Та залишається плюс c. Номер 3. А 0c плюс АС. Перепишемо. А сотень 100А, 0 десятків, плюс запишемо 0 помножене на 10, С одиниць плюс С, плюс А десятків 10А, С одиниць плюс С. Дорівнює 100А та 10А. Це буде 110А. С плюс С буде 2С. Та 0 помножене на 10 це буде 0, його не записуємо. Вправа номер 361. Подайте у вигляді многочлена вираз. Перший. САБ рисочка плюс СА. Цей запис означає С сотень 100 помножене на С плюс А десятків 10А плюс Б одиниць плюс Б плюс другий одночлен плюс многочлен 10 С десятків 10С плюс А одиниць плюс А. Зводимо подібні доданки. 100С плюс 10С. Це буде 110С. 10А та А плюс 11А плюс Б. Номер 2. А, Б, С плюс Б, С, А. Дорівнює А сотень 100А, Б десятків, 10Б, С одиниць плюс С. Б сотень 100Б, С десятків, 10С плюс А одиниць плюс А. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 100А та А буде 101А. 10Б та 100Б буде 110Б. С та 10С це буде 11С. Номер 3.
А, Б 9 плюс 7а. Запишемо. А сотень 100а, Б десятків 10б плюс 9 одиниць плюс 9. 7 десятків плюс 70, 7 помножене на 10 – 70, а одиниць плюс а. Зводимо. 100а плюс а. Це буде 101а. 10б плюс 10б. 9 плюс 70 – це плюс 79.